Типи відкладення жиру. Всі знають, що зайва вага, ожиріння і відкладення надлишкового жиру – це погано, але насправді існують два різних типи ожиріння, які мають зовсім різні прогнози і наслідки для здоров'я. Є гіноїдне ожиріння, тобто ожиріння по жіночому типу, коли зайва вага відкладається або рівномірно, або переважно на стегнах і в нижній половині тіла. Це більш гормонально і метаболічно сприятливе ожиріння, воно характерне для здорових жінок з рівним гормональним фоном і не несе виражених ризиків для їх здоров'я. І є андроїдне ожиріння, коли зайва вага, навіть якщо її небагато, відкладається переважно в ділянці талії, боків, обличчя і верхнього плечового поясу. Таке ожиріння є метаболічно несприятливим, воно пов'язано з вищими ризиками серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, проблем з суглобами, меншою якістю і тривалістю життя, підвищенням тиску, гіпертонією, атеросклерозом і всіма нашими проблемами і хворобами цивілізації. І дійсно ми е, можемо спостерігати, що таке відкладення жиру характерно для жінок, які мають менш стабільний гормональний і нервовий статус, які мають схильність до підвищення рівня кортизолу, до полікістозу, до інсулінорезистентності, до порушень циклу, дефіциту прогестерону, проблем з вагітністю. Е, тому важливо не тільки скільки зайвої ваги, а як вона розподілена. І якщо ви маєте надмірну кількість жиру в ділянці талії, навіть якщо у вас тонкі руки та ноги, це все одно повинно вас занепокоїти і змусити звернути увагу на своє метаболічне здоров'я.